Добрий день, діти! Рада вас вітати знову на нашому музичному занятті. Тож давайте його зараз разом почнемо. А почнемо його з цікавої вправи з сонечком. Увага на екран та все повторюйте.
Подивіться у віконечко, як гарно світить сонечко, а сонечко сховається і з дітками пограється. Ось листочки у таночку тихенько кружляють, з дерева жовтими вони опадають. Подивіться у віконечко, як гарно світить сонечко, а сонечко сховається і з дітками пограється. Вітер дуже-дуже дме, хмарки наганяє, щоб без спину йшли дощі, землю поливає. Подивіться у віконечко, як гарно світить сонечко, а сонечко сховається і з дітками пограється. Ось журавлі летять, курличать, шлють останнє прощавай, літочко з собою кличать, забирають в теплий край.
Ось ми трішки розім'ялися. А тепер давайте ми всі візьмемо наші листочки, котрі у нас були на прошлому занятті, та згадаємо з вами танок осіннього листочка. Приготуйтесь, будь ласка. Готові? Тож почали! Осінь, осінь, листопад, жовте листя стеле сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небом затягли, вітер дує за гори. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стеле сад.
Осінь, осінь, листопад, жовте листя стеле сад, за моря краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небом затягли, вітер дує за гори. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стеле сад. Дітки, а скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Молодці! А листочки осінні коли бувають? В яку пору року? Також молодці, це осінь. Тож давайте зараз ми ще раз прослухаємо твір «Осінь» з циклу Вівальді. Діти, а давайте ми тепер з вами зробимо вправу осінні емоції. Коли сонечко сяє на горі, як наша природа усміхається? Покажіть мені, будь ласка. Молодці. А коли хмари натягли небо і погода дуже сумна, хмура, як ми це покажемо? Молодці, діти! Сподіваюсь, сьогоднішнє заняття вам всім сподобалося. До побачення, до наступних зустрічей!